Всіх вітаю. Середина лютого, морози. І хочу подивитися і показати вам, що змогла згенерувати моя станція на 17 кВт на сьомому році роботи. Зараз під'єднаюся до інвертора і покажу. Трошки утеплив свого інвертора, бо при сильних морозах боявся, можливо, конденсат якийсь є. Не знаю. Я думаю, що трошки недобре, що він стоїть на вулиці. Ну, але по-іншому ніяк, до будинку більше 100 метрів. Тому поки так. Зараз під'єднаюсь і побачимо. Отже, генерація січень місяць. По днях 50, 70, 31 січня 87. Ну, але не треба забувати, що було дуже багато відключень. І в сонячні дні, коли були морози, вона була відключена, не працювала. Тому цю генерацію можна було б, я думаю, додати ще немалий процент. Тому за січень згенерувала 676 кВт. Це перекрило моє споживання 100%, десь 450 до 500 я споживаю. Ну і під 200 кВт я ще продав. Ну як продав, поки віддав безкоштовно, не знаю, чи получимо ті гроші і коли. Ну, але все ж таки 200 кВт по 6 гривень. І маємо 1200 на карточку і самі нічого не платили, користувались цілий місяць. Це разом з відключеннями. Панелей немало, масив трошки є. Ну, але й вже їм трошки годов є. Треба зняти окреме відео про те, як вона деградувала за ці 6 років. Буде цікаво подивитися, чи варто боятися цієї деградації, чи воно не так і страшно. Працюють та й працюють, що на неї дивитися ще.
Якось поки що так. Значить, сьогодні у нас 16 лютого, і сьогодні був цікавий день тим, що не було перший раз відключень у нас в ясний день. Сонечко цілий день, відключень нема, холодно, і станція вже згенерувала сьогодні більше 100 кВт. Це перший раз в цьому році. От погодинна генерація за сьогодні. Бачимо, що 15 вже вийшло із 17 можливих на 15. І за сьогодні маємо 106 кВт. Ну, це вже показник гарний, це вже як літня генерація. Даже у літні дні далеко не кожен день буває така генерація. А це всього зима. День ще дуже короткий. Якщо б сподобалось, поставте пальчика в будь-яку сторону. Пока.